Вітаю, шановні, з вами Пекельний Єнот. Сьогодні тема відео «Дніпро – це точно Україна». Бо хочеться поговорити про те, що в нас наративом основним миршевого вилупка було, що російське населення притісняють, що в Україні нацисти. Давайте подивимося, що в нас відбувається вже другий рік йде війна повномасштабна, коли в нас бомблять міста, коли людей вбивають, що в нас відбувається в нашому Дніпрі. Зайдемо в супермаркет «Варус» і подивимось на шикарнючі сувенірки, ложки, чашки, що там ще, блокнотики. Все це в нас, як ви бачите, самий надіжний бухгалтер, лучший юрист і так далі. Все це російською мовою. Жодного нема українською, просто жодного. І мені здається, аби не притісняти російськомовних, треба просто їм дозволити підійти в лавку, де друкують щось на чашках, і дозволити їм друкувати російською. Це їх право, вони можуть, і їх тоді б ніхто не обмежував. Але в нас чомусь обмежують українців. В нас чомусь в Варусі серед цієї сувенірки нема жодного товару українською мовою. Проте купа російською. І типу все норм. Війна війною, а товар краще йде, чом би й не продавати. Хіба б тільки з сувеніркою в нас була проблема. Трошечки більш офіційна штука, яка зветься вивіски, назви, вітрини. Давайте подивимось на них. Ось такі в нас декоративне оформлення окон існує. Дуже красиво. В цілому, якщо йти по проспекту, то ви дуже багато магазинів порахуєте з російськомовними назвами. Можете пограти в гру, пройтися Дніпром, цікаво там Одесою, Харковом, і порахувати, скільки ви знайдете українськомовних назв афіш, а скільки московицько. Мені буде цікаво, що ви в коментарях напишете, і як справи в вашому місті. Подивимося ще кілька шедеврів. Бачите, як красиво? Твоя кімната. Але на дверях в нас закрито. Уявляєте собі? Не зачинено, а закрито. Теж все добре. Тут ванна кімната. І теж чомусь закрито. Може, це карма, а? От такий шикарний клуб развития дошкольників. Ви впевнені, що варто розвивати дошкольників в такому клубі? Мені здається, це клуб недоразвинутих дошкольників має бути. А ось тут в нас взагалі бомбей. Визит. Ланч. Кафе быстро! Вони намагаються, вони працюють з українською мовою потрохи, поступово, але давайте подивимось. Хопача! І вже в нас Все ще визит, ланч, але вже кафе «Бістро». <laughs> Ура! А нижче ще бумажечка наклеєна, тут вже взагалі побєда, перемога. Кафе, бістро, візит, ланч. Як бачите, потрохи, але українська мова проникає в голову володаря цієї шикарної закусочної. Щастя йому, здоров'я і бажано грошей на перероблення вивіски. Але від афіш перейдемо до ще більш офіційної штуки. От переназивати проспекти, це ж дорого, купа документів, ще й вивіски. А ні, дивіться, опа! І проспект Олександра Поля, виявляється, можна не переназивати. Впевнений, це юридично законно. Вони 100% проконсультувалися ось в цій Дніпропетровській юридичній компанії. При цьому в нас в Дніпрі нібито і йде якась дерусифікація, щось відбувається. Як приклад, колишній проспект Пушкіна позбавився самого Пушкіна, його обережненько зняли, відвезли в якийсь там, напевно, частний музей, скоріш за все. Ну, тобто не ламали і добренько. Зняли собі, демонтували, і все одно було купа суперечок. А Пушкін то тут при чому? І так далі, і тому подібне. Але зробили добренько, гарненько. За ним слідом там полетіли усілякі Володі Дубініни. Але чому в нас в Дніпрі до сьогодні існує ось це? Це не пам'ятка, це не те, що треба робити якісь громадські обговорення. Це стіна пам'яті Цоя з купою цитаток його фраз, з якимись муралами. Влітку дивився на цю стіну, там навіть нові написи з'являються. Тобто все це не з 90-х залишилось, все це по сьогодні існує, оновлюється. І дуже велике питання, чому? Ще раз скажу, це не якась пам'ятка, це не те, що чимось може бути захищено. Тут не потрібні громадські обговорення. Звісно, можливо, в нашої влади немає грошей на те, щоб відмити просто стіночку, є гроші, щоб собі бібіки купляти. І тут велике питання до Бориса Філатова, чому це до сьогодні існує в Дніпрі? Бо навіть гроші йому витрачати не треба. Можна просто кинути заклик, зробити фестиваль муралів і всю цю стіну просто заповнити муралами, я впевнений, митці, які хочуть залишити свій слід в місті, просто пришлють проєкти, які вони хочуть зробити мурали, самі придбають фарбу, їм потрібно просто виділити день, коли це зробити, репортаж, всі ці речі, і ми будемо мати гарну стіну, а не ось це неподобство в нашому Дніпрі.
Якщо хтось це передасть Борису Філатову, він прийде чомусь на моє відео, будь ласочка, відповідайте мені українською. Не своєю, як ви звикли, бидломатерною, а українською. Бо коли в нас місто очолює людина, яка розмовляє такою мовою, не дивно, що в нас і стіна Цоя існує. Це взагалі велика біда. Але отак от мене потрошечки бомбануло мене, відповідно, в Варусі з цією сувеніркою, і далі пішло-поїхало. Позбирав вам трошечки відео. Захотілося дуже поговорити на цю тему. А як у вас в містах справи з цими російськими вивісками, з таблічками «закрито-відкрито»? Якщо ви зайдете в будь-який торгівельний центр, чи знайдете ви там магазини з українськими назвами, або там буде обувь замість взуття? Мені цікаво, яким чином в нас взагалі має відбуватись українізація, коли за більш ніж 30 років незалежності до сьогодні існує це. І як з тим, що таке існує, взагалі може бути привід нападу на країну, бо тут утісняють російське населення. Це біда. Мені здається, що після першого вибуху будинку, в якому живуть люди звичайні, не військові, це мало зникнути всюди. Але ні, воно залишається в головах, воно залишається на вулицях, воно все ще тут, чомусь. І чомусь з цим ніхто не бореться. В мене до влади в цілому є питання, до нашого Володимира Олександровича. Чому в нас, наприклад, на Ютубі не забанені російські канали? Чому людина, яка ставить своїй дитині мультика і відволікається, в нього потім з українського мультика авто запускається, якийсь смішарик, Маша і Ведмідь і так далі. Чому це не забанено? Чому це до сьогодні існує? Я не кажу прям заборонити строго-настрого. Для когось може і смішарики культура, яку треба зберігати. Але хоча б щоб не було автозапуску і пропонування, щоб коли ти сам шукаєш, то в інтернеті вискакувало попередження, що тут створено в Росії продукт, який несе російську культуру, а значить впливає на ваші мізки, і не запускалось в жодному разі бодай щось, щоб хоча б кожного, хто хоче тицнути, хоч щось, хоч якось зупиняло. Може це зробити хоча б в нашій державі? Було б дуже класно. Що з цього приводу думаєте ви? Пишіть обов'язково коментарі, а я хочу анонсувати, що в мене буде продовження про водія, якого в нас в Дніпрі застрелив поліцейський. Друга частинка, з'явилось дещо, що хочу з вами обговорити. Тому до зустрічі!